Наш клінкер ми даємо гарантію десять років. Тобто срок служби в нього не менше п'ятдесяти років, а гарантія дається десять років на те, що він у вас не по м, колір не вигорить, на те, що він у вас не повздувається. Ну, головне, щоб це був правильний монтаж. Якщо ви його там погано приклеїли, ну то вибачте, це вже друге питання. А так, сам матеріал, з якого зроблено, це кварцевий пісок. Тут додаються діоксиди заліза, щоб воно не вигорало. Тобто, ну, це камінець, це пісок. Воно, ну, це дуже класний матеріал, який реально вже п'ятнадцять років людей, тому що п'ятнадцять років його почали назад виготовляти. По п'ятнадцять років, десять-п'ятнадцять років, п'ять років людей він стоїть на фасадах, все прекрасно, все чудово. І на сонячній стороні, е, ну і вважайте, і дощі були, і морози. Тобто за цей період часу можна з легкістю сказати, що ну, реально він працює, він е, виконує свою функцію як декоративне оздоблення. І так само на термопанелях. Той самий елемент іде і на термопанелях. Чи під кирпіч у вас буде, чи буде під мраморну крошку. Воно так само дається гарантія десять років. Ну, повторюся, треба, щоб був правильний монтаж. Якщо ви там його не приклеїте десь, е, саму одну цю кирпичинку, наприклад, то на сонці, да, він може десь трошки щось е, покрутити його. Тобто, ну, від цього теж багато чого залежить. Але реально срок служби в нього від п'ятдесяти років, тобто не менше п'ятдесяти років. Е, ціна доступна кожному від чотирьохсот тридцяти гривень за квадратний метр. Термооткоси є, які теж так само будуть служити немало. Термопанелі теж в наявності.